Пливе, не спішить, не квапиться, на полях ромашки рве, з малюками бавиться. О, прекрасна ця пора, незабутня кожному. Хай радіє дітвора благодаттю Божою. Літо – найулюбленіша пора року не лише дітей, а й дорослих. Адже літо – це тепло, відпочинок, подорожі, друзі, а ще солодощі. Діти, скажіть мені, будь ласка, що ви найбільше любите їсти влітку? Морозиво, молодці! Отож я пропоную подорожувати з вами до короля солодощів, країну морозива.
Солодкого дня вам, друзі! Це я, ваша подружка, Ласка. Ви, напевно, знали. Всі ви мої давні приятелі, бо немає серед вас жодного, кому б не подобалось ласощі. Але ви маєте різні смаки. Одні віддають перевагу каші, інші цукерки, цукеркам. Але усі ми ласуни і більш за все любимо морозиво. А чи знаєте ви, що в нашому місті є фабрика «Ласка», на якій виробляють найбільше багато видів морозива? Його продають щодня не одну тонну.
На свято запросили морозиво. На вас чекають жарт і сміх. Сьогодні в королівстві морозива свято. Гостей запрошено багато. Гості всі мерщій спішіть і подарунки всі несіть.
Шановний король, я так довго чекала запрошення на це свято. Я так люблю танцювати, веселитись, сміятися, малювати.
Отож, шановні наші друзі, юні художники, запрошуємо вас взяти участь у створенні пано «Дитяча країна мрій», а також у конкурсі малюнку «Моя бібліотека», а ще взяти участь у майстер-класі «Мотанка». Будь ласка, проходьте за бажанням.
Принцеса, і сьогодні продемонструє всі свої таланти.
Здається, моє свято буде цікаве.
Сюди, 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 нормально.
Що на світі наймиліше, найсолодше й холодніше, всі ви знаєте його. Це правильно.
Морозиво. Усі діти світу люблять морозиво, люблять свята. А скажіть мені, будь ласка, коли ви йдете на подарунок? Ой, на свято ви обов'язково що з собою несете? Подарунок. Подарунок. Отож і сьогодні ви прийшли до нас на свято і приготували подарунки, вірші про морозиво. Будь ласка, хто приготував? Виходьте нас. Виходьте сюди, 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 до мене. До мене, дівчатка. Голосно, розкажи.
Люблю у спеку й холод завжди охоче світ. Їжак хрусткий, духмяний, начинкою рецепт його магічний пройшов через віки. Лас- Ласують ними дорослі малюки.
Молодець.
Морозиво краще солодощі в світі. Відомо це всім, і дорослим, і дітям. Морозиво радість, і сміх. Морозиво насолода для всіх. Морозиво найкраще, солодке, запашне, солодощі найкраще. Я люблю тебе.
Молодці, поаплодуємо.
Молодці! А зараз проведемо конкурс «Відгадай». Ви, мабуть, знаєте, що до морозива додають багато смачних речей. Ми будемо зачитувати загадки, а вам потрібно їх відгадати. Біле, а не сніг. Рідке, а не, мо- не вода. Ні. Молоко. Правильно.
Е, білий як сніг, пошані всіх, до рота попав і там і пропав.
Має червону сорочку. Хто йде, той поклониться.
Участі. Як тебе звати? Артем. Артем, давай не бійся, бійся, бійся. Крути барабан. Вектор номер чотири. Читай. Кто самый большой в мире сластенок?
Миш!
Кто? Артем. Молодець. Так, тепер дівчинка. Хто не приймав участь? Не приймала? Як тебе звати?
Марійка.
Марійка, крути барабан.
Сектор номер три. Блюдо, которыми угощал Барбос Бобика, когда тот был у него в гостях.
Кисель. Кисель. Суси.
Молодець, Марійка, поаплодує. Кіровоградська обласна бібліотека для дітей розпочала програму «Бібліотечне, бібліотечне літо для веселих, юних, молодих діточок, де на вас чекають розваги, конкурси, різноманітні подорожі, презентації. Ми чекаємо на вас. Двері нашої бібліотеки завжди для вас відчинені. Чекаємо на нашу зустріч.
Турнір скінчився і день мина. Прощатися з вами нам пора. Нагорода за участь у святі, що вже мина. Наказую кожному дати морозиво півця.
Если мечтаешь найти чудеса, в сказку попасть ненароком, вовсе не надо бродить по лесам и колесить по дорогам. Есть по соседству библиотека, не лекарство, словно в аптеке, от коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, не все средства для человека, чтобы умным стать и великим, пусть всегда да здравствуют книги. В залах рядами стоят стеллажи, тысячи книжек на полках. Каждый здесь что-то найдет для души, лишь заглянув ненадолго. Есть по соседству библиотека, в ней лекарства, словно в аптеке. От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по соседству библиотека, в ней все средства для человека, чтобы умным стать и великим, пусть всегда да здравствуют книги. Мир приключений, царство идей, знаний источник и смеха. И для детей, и для взрослых людей все это библиотека.
Очень важно для человека знать дорогу, В библиотеку!
Протяните к знаниям руку! Выбирайте книгу как друга! От коварства, глупости, лени лечат книги! Без промедлений! Есть по соседству библиотека, в ней лекарства, словно в аптеке. От коварства, глупости, лени лечат книги без промедлений. Есть по